Вітаю на каналі COMFY. З електричним грилем барбекю Braun можна готувати смачні та ароматні страви у будь-який момент дня чи пори року. Здивуйтесь, але цей прилад не тільки для грилю. Він має три положення грилювання на три види пластин. Тож допоможе зі сніданками, обідами та вечерями. І навіть зробить десерти, як от млинці, віденські вафлі або грильований ананас. Контактний гриль призначений для експрес-приготування. У цьому положенні обережно притискає їжу між пластинами, щоб скоротити час приготування. Верхня пластина автоматично адаптується до товщини продуктів. На відкритому грилі легко підсмажити дві страви одночасно, бо відкривається на сто вісімдесят градусів і має дві незалежні зони нагріву. Проте у такому положенні бажано час від часу перегортати продукти. Гриль-піч спеціально для делікатних страв, без контакту з верхньою пластиною. Тобто можна підсмажити нижню частину продукту та підрум'янити верхню. Добре для тих продуктів, які потрібно прожарювати повільно та рівномірно. Одна з особливостей моделі – набір знімних пластин з антипригарним покриттям, щоб урізноманітнити меню. Пластини розміром двадцять три на тридцять сім сантиметрів. Це найбільша робоча поверхня з усіх грилів Braun, на якій можна готувати смачну їжу для восьми осіб одночасно. Замінюються пластини лише одним рухом. Рифлені поверхні ідеально підійдуть для соковитих стейків і смажених овочів, гамбургерів або ж сендвічів. До речі, гриль має функцію автоматичного обсмажування, щоб забезпечити ідеальну рум'яність та смак стейків. При натисканні кнопки Sear пристрій збільшує потужність і розігріває гриль до двохсот шістдесяти п'яти градусів на кілька хвилин. М'ясо набуває гарної скоринки, але зберігає весь сік. Після обсмажування прилад повертає пластини до попередньої встановленої температури. Для бургерних котлет, сендвічів або підтримання температури також є автоматичні програми з попередньо встановленим часом і температурою. На пласких пластинах можна підсмажити будь-що: омлет чи млинці на сніданок, рибу з овочами на вечерю. Вафельні пластини перетворюють електричний гриль барбекю на вафельницю. Навіть є мірна ложка для тіста, щоб отримати гарний результат. Випікайте солодкі чи солоні вафлі з ніжною скоринкою. Напишіть у коментарях, які вам більше до смаку. Якщо ж випікати вафлі вдома не плануєте, то можна обрати іншу модель Braun без вафельних пластин. Хоча у комплекті, як правило, вигідніше. Гриль барбекю потужністю дві тисячі двісті ват майже миттєво досягає високої температури. Вбудовані нагрівальні елементи передають тепло безпосередньо в пластини. Температуру можна регулювати від шістдесяти до двохсот сорока градусів. Ба більше, окремо для кожної зони нагріву. Завдяки незалежним терморегуляторам грилюйте дві страви одночасно при різних температурах. Це ж як пришвидшить приготування вечері. На одній пластині овочевий гарнір, на інший соковите м'ясо. Додаткова перевага – наявність інтегрованого термощупа. Це чудове рішення для страв, які вимагають точного контролю температури. Наприклад, для оптимального ступеня прожарки м'яса, випікання чизкейка чи суфле. Термощуп можна використовувати двома способами. Перший – для простої перевірки температури продукту. Другий варіант – встановити необхідну температуру та готувати з термощупом у продукті. При досягненні бажаної температури прилад попередить звуковим сигналом. Ще одна корисна деталь – піддон для жиру. Завдяки нахиленій конструкції пластин, надлишок жиру під час грилювання стікає в піддон. Дуже зручно. Час перевірити електричний гриль барбекю в дії. Давайте зробимо овочі гриль. Вони вже замариновані, додав трішки спецій для овочів та збризнув рослинною олією. Готуємо на контактному грилі шість-вісім хвилин при температурі двісті сорок градусів. Аромат неймовірний, пахне літом. Звуковий сигнал повідомив про готовність, тож виймаємо. Дійсно смачно і швидко. Ергономічний дизайн гриля не тільки стильно виглядає в інтер'єрі кухні, а ще й спрощує використання. Пластини і піддон для жиру виймаються без проблем, їх можна помити вручну або в посудомийній машині. Ну що, електричний гриль барбекю Braun – багатофункціональний пристрій. З ним легко урізноманітнити щоденний раціон та готувати здорові страви з малою кількістю жиру. Маєте будь-які питання щодо техніки? Залишайте коментарі. А може цікавить мерч? Це колекція «Добро несеться», і COMFY перераховує сто відсотків прибутку від її продажу на потреби Збройних сил України. Посилання також під відео. І не забувайте підписатись на канал COMFY та поставити лайк. Зустрінемось у наступних відео.